Лозівський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» долучився до реалізації соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Це один з проєктів, що входить у загальнонаціональну програму президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна». Проєкт направлений на популяризацію спорту та включає заходи оздоровчої рухової активності, до яких і запрошують долучатися всіх охочих мешканців громади.
Головна мета цього проекту – це зібрати як можна більше і обширніше кількість населення. Цей проект для загальної маси людей, тобто від дитини до людей похилого віку. І ця головна задача – це як можна більше людей заволікти до занять, регулярних занять фізичною культурою. Так як у нас спорт в Лозовій досить розвинений, да, є групи здоров'я, які самі займаються. Але от наша головна задача в цьому проєкті – то залучити людей до регулярних занять ті, які не ходять на спортивні секції, заняття, там якісь спортзали. Спорт, він не тільки, знаєте, покращує здоров'я, він і згуртовує людей. Само собою, так, здоров'я, психологічний стан людей. Ми зараз розуміємо, що в людей діти якось цього ще більше не розуміють, що в країні йде війна, а в дорослих людей досить, ну, багатьох зараз психологічний стан пригнічений, так як у нас гинуть люди кожен день. І тому спорт – це не панацея, але все-таки як один із способів підняття бойового духу, щоб продовжувати далі боротися, піднімати собі, піднімати іншим людям настрій.
Для оздоровчої рухової активності за кошти області та громади у Лозовій встановили майданчики, оснащені сучасним спортивним обладнанням для індивідуальних тренувань. Умови участі у спортивному проєкті дуже прості, говорить директор центру Євгеній Літвінов.
Головне це, напевно, щоб була спортивна форма, щоб було зручно займатися спортом. Локації цих активних парків. У нас є ось такі прекрасні майданчики. Їх на даний момент 3 штуки в місті Лозова. Але ця програма не прикріплюється особисто до цих майданчиків. Якщо люди будь-який вид спорту там, чи будь-які заняття будуть підтримувати, ми будемо проводити. Чи це забіги, чи це буде скандинавська ходьба. Зараз ми хочемо спробувати заволікти людей більш похилого віку, там, які займаються скандинавською ходьбою, або ті, які мають бажання. Зараз пропрацьовуємо це, хочемо трошки взяти матеріалу якогось, щоб, ну, це палки для скандинавської ходьби, щоб людей заволікати і старшого віку.
Наразі Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» тільки розвиває цей проєкт. Його куратори вже провели декілька занять з волейболу, баскетболу та футболу.
Зараз, як ви бачите, тут діти, це перша половина дня, активно майданчики активно використовуються. В другу половину дня, тобто після 5-ї, 6-ї, коли люди з роботи йдуть додому, то тут займаються вже доросле населення. І також є люди та навіть похилого віку. У нас є знайомий, який на постійній основі займається, йому 80 років. Тобто це якби цей чоловік є прикладом того, що все-таки регулярне заняття фізичною культурою, воно сприяє розвитку і підтриманню здоров'я нашого. І це основна задача цього проєкту, щоб заволікати більше людей і підтримувати здоров'я людей різних верств населення. Зараз заняття проводяться ті, які в нас є можливість, інвентар, тобто який в нас є. Ну, це в нас проводяться заняття на майданчиках, це волейбол, саме на тренажерних таких от майданчиках є. Ну, є от такі в нас майданчики, а ще є у парку Перемоги, там тренажерний майданчик. Проводиться заняття там. Також вправи по футболу займаються теж. Ну, це більшість діти зараз. Доросле населення тільки будемо намагатися зараз підключати. Трошки з дорослим населенням трішки складніше, ми розуміємо, що робота у когось свої справи, але люди підтримують, люди є, вже телефонують, запитують, якому це буде форматі, як це все проходитиме.
Спортивні заняття проходять 2-3 рази на тиждень. Про місце та час проведення Лозівський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» повідомлятиме заздалегідь у Фейсбуці на сторінці «Активні парки міста Лозова». За додатковою інформацією просять звертатися в особисті повідомлення. Локації у місті Лозова, на яких проводять заняття, це спортивні майданчики Лозівського ліцею номер 10 і ліцею номер 1, а також спортивний майданчик у центрі міста, вулиця Богданівська, 26А. Координатори запрошують доєднуватися до участі у соціальному проєкті «Активні парки. Локації здорової України» дітей різних вікових груп, молодь та дорослих.